Робимо огляд на копчення. Шпондер по двісті сімдесят, ось такий. Шинка копчена триста двадцять, полядовиця триста шістдесят п'ять, шия копчена триста п'ятдесят п'ять. Добрий день. Сальтісон сто сімдесят п'ять, індик двісті тридцять п'ять, бандерівська двісті п'ятдесят п'ять, домашня індича двісті п'ятдесят, дрогобицька по триста, святкова індик телятина двісті вісімдесят, філейна сто п'ятдесят сім і ось така фірмова з молоком сто сорок сім. Є ось таке салко тут по сто шістдесят п'ять, свина тушонка і індича по сто п'ять, сало вінницьке двісті шістдесят, ось такі четвертинки курячі по сто п'ятдесят. Тут є кров'янка і бульбянка, сто п'ять бульбянка, а кров'янка по дев'яносто п'ять, ребро по двісті п'ятнадцять, ребро копчене ось таке по триста двадцять, хребет копчений по шістдесят. Ще дивимося з цієї сторони, що у вас тут є. Тут також є шинка індик, різні тушонки, є ось такі ковбаски по триста тридцять паприкано і є ось такі ковбаски по п'ятдесят п'ять. Це відразу на початку входу в м'ясний термінал.